Світлана Масалико. Твоя легкість у серці. Жінка набирає вагу не тому, що їсть, а тому, що втрачає контакт із собою. Вона тягне, терпить, проковтує слова, які не сказала, образи, які проковтнула, сльози, що не виплакала, і тіло починає зберігати це за неї. Воно не дурне, воно мудре, воно створює вагу, щоб захистити, щоб хоч щось утримало її від повного розвалу. Зайва вага – це не жир, це броня від болю, від претензій, від життя, в якому немає її самою. Вона живе заради дітей, заради чоловіка, заради чужих очікувань, і їжа стає єдиним, що дає солодке. Хоч щось, що не потребує, чи не знецінює, чи не критикує. Тіло стає сховищем для подавлених почуттів, для нереалізованої сексуальності, для всіх не можна, треба, будь хорошою. І поки жінка бореться з вагою, вона знову йде не туди, тому що вага – це не ворог, це симптом. Він каже, ти давно не живеш собою. Справжнє схуднення починається не з дієти, а з повернення до себе. Коли ти їси не щоб заїсти тишу, а щоб відчувати смак. Коли ти живеш не щоб догоджати, а щоби звучати. Ти не набрала вагу, ти набрала біль. І настав час скинути не кілограми, а вантаж, який не твій. Твоя легкість не в тілі, вона у серці.